Усім самий величезний привіт. Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. Залишилось ще декілька днів. А точніше, всі ціни акції знижки на продукти в АТБ діють по двадцять шосте включно листопада. Дякую вам за коментарі, дякую вам за вподобайки. І давайте почнемо. Сьогодні подивимось з вами. Добре, ходіть на яйця, тому що нас цікавить ціни на яйця. Чи зупинились рости ціни по шість, ні, далі росте ціна по шість сорок п'ять сьогодні. А ясен світ уже майже вісімдесят гривень. Ну і обов'язково зараз подивимось ціни на олію, на борошно, на крупи, на макарони. Це все обов'язково зараз ми подивимось. Давайте подивимось а, з м'яса, що сьогодні. І підемо вже далі. Так, мортадельки, а, до речі, дуже смачні. Буду чекати на знижку. На гриль дуже хороші, дійсно. Фарш своя лінія. дев'яносто шість гривень. Я буду заокруглювати ті копійки до більшого, п'ятсот грамів. Піджарка своя лінія зі свинини сімсот грамів сто сімдесят гривень. Окіст по сто дев'яносто гривень за кілограм свинячий. А зі знижкою шашлик по сто вісімдесят гривень. Реберця до грилю ніколи не брав, але писали, що хороші. Я бачу, що а, їх купують, тому що кожного разу а, вечором я приходжу, вже залишається мало. Треба колись взяти спробувати. Хто брав вже оці реберця до грилю від Глобіну свинячі, залишайте свої коментарі, буду вам дуже вдячний. Тому що ціна, можна сказати, не така вже й дешева, і це реберця, навіть не м'ясо. Філе куряче Епікур по вісімнадцять тридцять три за сто грамів. А ось зараз а, філе Епікур. Так, це у нас що було? Філе стегна. Філе стегна Епікур, а це філе Епікур по шістнадцять гривень за сто грамів зі знижкою. Філе Улар охолоджене п'ятнадцять сорок. І по дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок фарш курячий п'ятсот грамів. Гомілки курячі Улар по сто гривень за кілограм. І крила зараз в акції по вісім гривень за сто грамів. Зі знижкою в акції масло від Ферма сімдесят три відсотки жиру, сто вісімдесят грамів, сімдесят вісім дев'яносто, майже вісімдесят гривень, це враховуючи зі знижкою. В акції зараз маргарин від «Своя лінія» двісті п'ятдесят грамів, двадцять три вісімдесят. Зі знижкою хек від Норвен філе на шкірі, ціна двадцять гривень дев'яносто копійок за сто грамів. В акції також зараз мойва від Норвен сімсот грамів, дев'яносто шість гривень. Фарш лососовий п'ятсот грамів від Веладіс, ціна п'ятдесят сім сімдесят.
Мабуть, найдешевша оця ковбаска, можна сказати, да? Виріб часниковий чотириста двадцять грамів. Ціна цієї палички п'ятдесят п'ять дев'яносто. Також зі знижкою виріб новомиргородський, він ще дешевше, зі знижкою сорок відсотків, але в нас їх всі розібрали. Зверніть увагу. Зі знижу, зі знижкою сардельки домашні з сиром, розумний вибір. Ціна за сто грамів тринадцять дев'яносто. Так, це йде у нас першого сорту, куряча. Пакування триста грамів сорок дев'ять двадцять. Виріб апетитний від розумний вибір п'ятсот грамів сорок чотири гривні. Також смачний виріб з молоком п'ятсот грамів шістдесят п'ять шістдесят. Печінкова ковбаса ліверна чотириста грамів п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Хот-дог, сосиски від розумний вибір чотириста п'ятдесят грамів сорок дев'ять сорок. Ось такі ранкові можна придбати за сорок гривень, тут триста грамів, навіть триста тридцять. Та ніжні від розумний вибір чотириста п'ятдесят грамів сорок дві гривні. шістдесят шість гривень коштує до макарошків. І ходіть подивимось, які акції на сир. Це йде сто п'ятдесят грамів вода, вага, брусочка з кибочками шістдесят три гривні зі знижкою. Цей також з кибочками п'ятдесят сім гривень сто тридцять п'ять грамів. Зараз поставили в акцію ось ці тостові сирочки, тут сто тридцять грамів, вісім пластиночок, будь-які по сорок сім гривень. Моцарелла «Золотий резерв» сорок вісім гривень. І також в акції сулугуні сорок вісім гривень сто вісімдесят грамів. Дружба, плавлений сирочок шістнадцять дев'яносто, своя лінія, та вершковий. Продукт сирний від Тульчинка сімдесят грамів по одинадцять гривень вже, це акційна ціна. Крем-сир від Біло п'ятдесят гривень, вага сто вісімдесят грамів. Наш сирок Янтар, маса сто шістдесят грамів, це також сирний продукт, двадцять сім гривень. Давайте подивимось ціни на молоко, на сметану, на кефір, що в акції. Я бачу, розкуповують оце казкове молоко, воно по сорок дві гривні сорок копійок. сорок шість гривень молоко ферма, не то взяв, ось три і два відсотки.
Молоко просто наше пряжене сорок сім гривень. А й бачу, найбюджетніше це ось таке якесь нове молоко. Українське питне, два і п'ять жиру. Щоденний збір. Це якась нова марка, в нас не було. дев'ятсот грамів. Ціна тридцять шість гривень. Кефір просто наше. Так, два і п'ять жиру. Так, це оцей. два і п'ять жиру, тридцять шість гривень. На сметану зараз ніяких акцій немає взагалі, тільки ця своя лінія. двадцять відсотків жиру, двісті грамів, двадцять три гривні. Спробуйте, смачна, дійсно. Сметана Молокія, двадцять відсотків жирності, триста грамів, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Трішки дешевша сметана Президент, двадцять відсотків жирності, п'ятдесят сім дев'яносто. Та ще дешевша сметана просто наша, двадцять відсотків жирності, п'ятдесят три тридцять. Усі виробники сметани роблять стаканчики по триста грамів. Найдешевший сир кисломолочний, ось такий нежирний від своєї лінії, пакування триста грамів, сорок шість вісімдесят. Або що цей можна придбати п'ять відсотків жирності, триста грамів, своя лінія сорок вісім сімдесят. І найдешевший кефір, це, мабуть, буде оцей нежирний від своєї лінії, дев'ятсот грамів, ціна його тридцять шість тридцять. два і п'ять жирності, також своя лінія, тридцять вісім п'ятдесят. Йогурт, персик манго, своя лінія, сорок чотири гривні. Тут є багато різних смаків, будь-який сорок чотири гривні. І давайте з вами подивимося, які ціни сьогодні на олію. В акції купують, бачу, олейну, да? Якщо я не помиляюсь, олейна, да. Зі знижкою зараз олейна. Все повигрібали. вісімсот п'ятдесят грамів, ціна п'ятдесят сім дев'яносто. Також можна придбати трішки дешевше олію. Також, бачу, купують від Розумний вибір вісімсот п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят три гривні майже. Давайте подивимось ціни на борошно. Хмельницьк млин сорок одна гривня, тридцять сім гривень амбар. Усі йдуть по два кілограми. Тільки хуторок кіло вісімсот, сорок п'ять гривень. Та борошно від Розумний вибір майже сорок гривень за два кілограми.
Цукор другої категорії кілограм тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Так, ну і тут давайте подивимось на крупи, макарони. Орішки особливі, тут кілограм, розумний вибір, ціна двадцять вісім дев'яносто. Пружинки тридцять одна гривня двадцять копійок. Помінялась форма і одразу ціна змінилась, хоча той самий розумний вибір і також кілограм. І мушля тридцять один двадцять. Макарони Тая, спіральки кілограм сорок гривень тридцять копійок. Також а, макарони павутинка Тая кілограм тридцять сім тридцять. Макарони від торгової марки Ярка пружинка, також кілограм тридцять сім гривень. Так, і ще ось така вермішель, також кілограм від Ярка по тридцять сім гривень. Добре, тут у нас вже йдуть ля паста із твердих сортів. Ось така черепашка чи мушля тридцять дев'ять двадцять. Зі знижкою можна придбати оці рігатоні, це та, також ля паста чотириста грамів, тридцять дві гривні сорок копійок. І ля паста ріжки чотириста двадцять грамів, тридцять сім гривень. Від Deluxe вермішель п'ятсот грамів сорок чотири тридцять. Також невелика знижка на витки п'ятсот грамів Deluxe сорок чотири тридцять. Та спіральки. Так, локшина торгової марки Тая чотириста п'ятдесят грамів двадцять один тридцять. За двадцять гривень можна придбати від Тая ось таку е, вермішель довгу. Та тринадцять гривень сімдесят копійок Тая соломка. Ярка спагетті, пакування чотириста п'ятдесят грамів, двадцять п'ять гривень майже. Невеличка знижка на спагетті від Ля Паста, пакування чотириста грамів, тридцять сім гривень. Цільнозернові спагетті сорок сім гривень п'ятсот грамів. Подорожчала гречка вже в магазині АТБ на сьогодні майже тридцять дві гривні за кілограм. Проділ гречана крупа також подорожчала вже по ціні гречки майже тридцять гривень. Пшенична полтавська двадцять одна гривня.
Бачу, активно розкуповують рис від торгової марки Deluxe. Це у нас Камоліно. Да, ось цей Камоліно. Зараз його ціна шістдесят гривень. Невелика знижка, але бачу, люди купують. Дуже хороша якість цього рису. Паштет а, торгової марки Памапол з додаванням гусятини. Вже не гусячий, а просто з додаванням гусятини двісті грамів. тридцять гривень тридцять копійок. М'ясо індички шинковане триста сорок грамів. сорок, сімдесят дві гривні, вибачаюсь. Та консерви тірольські. Ось такі зі свининою пакування триста грамів, п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Власники карти АТБ можуть придбати ось таку приправу курячий бульйон, то шість кубиків за тринадцять тридцять. Хороша ціна на торчин домашній сорок один сімдесят, п'ятсот двадцять грамів. Торчин європейський майже сорок дев'ять гривень, п'ятсот двадцять грамів. Та торчин делікатесний майонезний соус п'ятсот двадцять грамів тридцять один шістдесят. Провансаль від Щедро чотириста грамів тридцять шість двадцять. Від Щедро майонезний соус салатний триста грамів двадцять дев'ять п'ятдесят. Давайте подивимось, які ціни на каву. Своя лінія, оригінал, тут сто двадцять грамів. Написано, що країна походження Індія. Ціна сто двадцять чотири тридцять. Також зараз можна придбати ось цю велику каву. Своя лінія двісті грамів. Ціна двісті сім гривень. Також зі знижкою кава сто десять грамів. Це також власна марка АТБ сімдесят п'ять гривень за сто десять грамів. Хто полюбляє Форт, ще можна придбати зі знижкою сімдесят п'ять грамів тридцять п'ять гривень. І також в акції Форт вагою двісті двадцять п'ять грамів вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Кава торгової марки АТБ сто грамів Делюкс шістдесят гривень. Чай «Своя лінія» чорний двадцять п'ять пакетів по двадцять гривень. І точнісінько такий самий можна придбати чорний з ароматом бергамоту. Ось такий чай сорок пакетів від «Розумний вибір» чорний двадцять гривень п'ятдесят копійок. Батік заварка сто десять грамів тридцять вісім тридцять. Також зверніть увагу, торгова марка «День у день», марка АТБ. Тут сорок пакетів, суміш чаю, чорний, зелений. Хороша зараз ціна по двадцять шість гривень. сорок пакетів двадцять шість гривень. Також день у день, байховий дрібний вищого сорту вісімдесят грамів двадцять шість гривень. Також сорок пакетів. Хто полюбляє ромашку, від «Розумний вибір» двадцять пакетів лише сім гривень.
Печиво вівсяне зернове, розумний вибір триста грамів, ціна тридцять одна гривня. І також можна придбати ось таке, це просто вівсяне. Від розумний вибір також триста грамів, двадцять п'ять гривень. Печиво Чик-Чик триста грамів, сорок один тридцять. двадцять шість гривень печиво кукурудзяне триста грамів. Власники карти А Т Б можуть придбати ось ці пряники з наповнювачем вишня. Своя лінія триста грамів за двадцять сім п'ятдесят. Печиво від Лагода Fun Time сто тридцять грамів двадцять сім сімдесят, двадцять дві гривні сімдесят копійок. Зефір з ароматом крем-брюле триста грамів сорок три гривні. В акції вафлі від Рошен двадцять п'ять гривень. Давайте подивимось ціни на овочі та фрукти, які ціни на сьогодні. Так, капуста по тридцять гривень, також буду заокруглювати ті копійки до більшого. п'ятдесят дві гривні пекінська, а кольорова по десять п'ятдесят за сто грамів. Огірочки ось такі називаються перший гатунок, як я говорю, пупирчасті по десять п'ятдесят, подорожчали за сто грамів. Редька дайкон по двадцять три гривні. Томати сьогодні майже сто гривень за кілограм. Яблуко Red Chief сорок гривень. Яблуко Red Prince тридцять вісім. Хурма перший гатунок сімдесят дев'ять гривень. Ківі по сімдесят п'ять гривень за кілограм. Тут ще є така хурма пірамідка дев'яносто три гривні за кілограм. Грейпфрути сімдесят три. Світі одинадцять п'ятдесят за кілограм. А, <laughs> за кілограм. А, за сто грамів. Бачите, як збивають з пантелику ці ціни? Якщо я збиваюсь, а, я уявляю, якщо трішки старша людина прийде. Так, мандарини по сімдесят шість гривень. Апельсини по сімдесят гривень. Що ж так цінники не стоять не в ту сторону? Банани по п'ятдесят шість гривень. Лимони, зараз скажу, п'ятдесят п'ять гривень лимони. Лимони Майер.
І помело трішки впало в ціні сто гривень за кілограм. Авокадо по сто тридцять гривень за кілограм. Ще добре, а оце вже все. Так, і по шістнадцять п'ятдесят ще є ось такі зелені за сто грамів. Гранати по дев'яносто сім, манго одинадцять п'ятдесят, груша п'ятдесят вісім, яблуко перший гатунок тридцять дві гривні, зелене яблуко тридцять шість гривень, яблуко гала тридцять три гривні, яблуко голден тридцять п'ять, найдешевше яблуко українське по майже тридцять гривень, по шістнадцять п'ятдесят за сто грамів перець червоний двісті двадцять гривень, імбир. Корінь селери п'ятдесят. І ось такі огірочки гладонькі, як я говорю, десять сімдесят за сто грамів. Тримається в ціні цибуля шістнадцять гривень, буряк по шістнадцять сорок, морква по двадцять п'ять шістдесят та морква мита по тридцять три гривні майже. Картопля двадцять вісім гривень шістдесят копійок на сьогодні в магазині АТБ. Економних покупок я вам хочу побажати. Нехай у вас все буде гаразд. І вже зустрінемось з вами у наступних відео. Усім пока!